Тут у нас три гектара дослідних ділянок, вісімсот вісім дослідних ділянок на цих гектарах. У нас досліди у нас переважно, як ви бачите, кукуруза, соняшник. Ми цим давно займаємося.
Ну, те, що у вас в портфелі є.
От наш робочий кабінет. Це крісло директора.
А, Ну, я знаю, що е, у вас е, недавно був е, новий дослід, досвід для вас це он, онлайн е, е, конференція, онлайн е, День поля.
Так, так.
Скажи мені, от як ти бачиш, є за цим майбутнє, це, чи ви просто граєтесь е, в технологію
Ну, я, я вірю, що за цим іде майбутнє, тому що ми е, рухаємося до того, щоб якомога швидше і більше подавати інформації і на це менше затрачати часу.
сучасну?
Тому що, самі уявіть, бачите, ситуація, коли ми транслюємо наші дослідження е, вживу, показуємо на полі, в деяких е, фермерських господарствах е, керівники, агрономи, директори, всім, кому цікаво, вони не всі можуть собі дозволити витратити купу часу для того, щоб просто доїхати.
Ну і грошей зараз е, по бензину.
Д- да, також, також, так, і доїхати. Тому той, хто дистанційно, може зловити для себе значний інформаційний фон, який ми звідси транслюємо, і використати його для своїх власних економічних досягнень.
Скажи, якщо в тебе є така цифра, а скільки людей зареєструвалося от на цей день поля?
Я не, не знаю, цієї цифри в мене немає.
А, це треба буде запитати.
Я раніше от цікавився, то
Як ти відчуваєш, е, бул...
цифра різна.
е, як ти відчуваєш, були от запитання, е, от коли ви проводили в електронному форматі, е, були, от ми з тобою, пам'ятаєш, проводили, і, і в нас там люди ставили е, під час ефіру, то, а, чи тут працювала ця схема?
Угу, так.
Люди е, ставили запитання, люди дивилися, ви бачили це?
Ставили, так, так, ми працювали, ставили питання, але для нас кожне питання важливе, і важливо нам, по-перше, не тільки е, зрозуміти суть цього питання, але і зрозуміти, звідки воно виникає, чому людина е, задає це питання, і е, також від цього, від цього питання в нас відповідь відштовхується, вона в нас або демонструється в посівах, в полях, ми ділянки складаємо, формуємо досліди, або, зрозуміло, розширяємо наші досліди для того, щоб більш ширше дати відповідь на певні питання. Питання, як для мене, я вважаю, що питання в нас, вони актуальні і Були задані достатньо все-таки е, великій кількості. На жаль, просто що через ефір ми не можемо постійно якби швидко надавати відповідь, тому що це певний час, але хотілося б, щоб ефірного часу, наприклад, було більше, щоб можна було...
Ну і шостого питання немає, оце погано. Да. А, слухай, скажи мені, я забув тебе запитати, а от по, е, по компонентам технології, я маю на увазі засоби захисту рослин, в першу чергу мікродобрива, у вас якісь партнерські відношення, чи ви самі на свій розум е, просто берете те, що є на ринку, і навіть не питаєте цих людей, ти виробників, просто закладаєте досліди?
Так, так.
Чи є якісь партнерські програми тут?
Ну, по-перше, в нашій дослідній платформі ми закуповуємо, ми беремо добрива іззовні. У нас немає такого, що нам просто взяли, от ми там заключили якусь партнерську угоду. У нас є, наприклад,
Те, що продається, ви просто берете
те, що продається, ми його тут перевіряємо. Або, наприклад, ті продукти, які ще не запустилися, от в нас, скажімо так, ті продукти, які ще тільки-но плануються до запуску, ці продукти, ми з ними працюємо. І в першу чергу нам, ми не можемо їх демонструвати, тому що це експериментальний продукт, з яким ми працюємо. Ми поки можемо назвати цей продукт там, продукт номер один або номер два, під номерами.
під номерами. Да. Ага.
Так, дивимося, чи дійсно цей продукт працює. Я просто думаю, що не потрібно...
І не просто працює, а працює з вашими е, е, гібридами, вашими продукцією.
Так, так. На, на прикладі ми використовуємо на наших гібридах. Я думаю, що якби компанія виробляла інші гібриди, то це були б і інші гібриди. Нам головне зрозуміти вплив. Гібрид – це, гібрид соняшника – це в першу чергу це рослина. І рослина, вона, да, живий організм, який повинен реагувати на ту чи іншу маніпуляцію.
Живий організм. Да.
Якщо вона позитивна, ми більш детально вивчаємо, з чого воно почалося, чому вона позитивна і наскільки вона позитивна в плані врожая, якості врожаю і еф- економічного ефекту. Якщо ж ні, то ми переходимо до наступного продукту. Ці експериментальні продукти, ми не можемо їх розказувати, казати, ось дивіться, ми взяли, спрацювали з цим експериментальним продуктом і дали його назву, от, яка буде в майбутньому. Ми не хочемо заморочувати голову людині, яка, можливо, вже нам довіряє, і цим самим в один момент просто взяти і цю довіру знищити. Тому ми працюємо прозоро, ми працюємо, як у нас це все відбувається, як кожен звичайний фермер може собі дозволити скористатися, використати цей продукт у себе в полі і розраховувати на те, що це дійсно буде е, працювати в нього.
На такий результат.
Так, працювати в нього.
Ага.
Якщо цей продукт не працює, ми його просто не показуємо, ми його просто не транслюємо, ми е, про нього не надаємо ніяких відгуків, але для себе ми е, формуємо таблицю е, результатів і знаємо, що з цим продуктом ми рекомендувати нашим партнерам або клієнтам роботу не можемо.
Бачу, у вас там дощомір стоїть, він не поплавився. Тут а, такі, е, ну, спекотно було в цьому році.
Ще не, ще не поплавився, це вже другий, тому що в нас, в нас у полях також є свої зоопарки, тому що в нас є, не буду так голосно говорити, але в нас є сліди лося були помічені, і диких кіз, зайців.
Кабани не виїдають тут? Не нападають?
Кабанів ще не спостерігали, можливо, вони ще десь на Сумщині або на Чернігівщині, от там смачніше.
Скажи.
Зайці, лисиці, тому ми завжди закуповуємося такими приладами наперед, тому що завтра може бути перекинута або пошкоджений цей дощомір.
Ага.
Просто для, для себе розуміти, скільки випало тут. Тому що, якщо взяти інші метеостанції приватні, вони десь двадцять...
От якраз в мене виникло, вибач, будь ласка, виникло питання, я побачив е, прилад і одразу виникло питання, чи використовуєте ви метеостанції на цій ділянці?
Так.
Е, якщо так, то який тип, і, і ну, там вже зрозуміло, що ви можете і інсоляцію, і температуру в ґрунті, на ґрунті, і так.
З метеостанцією в цьому році ми вирішили поки що відкласти на наступний, тому що дуже, дуже вона все-таки дорога, і самому поставити, щоб не, в неї не було ніякої безпеки.
А тут поруч в господарстві, може, є метеостанція.
Так, поруч у господарстві є, ми порівнюємо дані, які в нас є в державних метеостанціях.
Ага.
В першу чергу ми звертаємо увагу на опади. Кількість опадів порівнюємо.
Ну, а інсоляція це ж теж.
Інсоляція, це вже потім в подальшому.
Ага.
Ми підраховуємо переважно по факту кількість сонячних днів, яка в нас відповідно є, тому що ми переважно кожного дня в полі працюємо і відмічаємо, робимо свої відмітки.
Ага.
Вікторія відмічає ці всі метеорологічні зміни, відповідно, і метеорологічні явища, коли в нас зміна температурного режиму також. Станція в нас є недалечко від нас, це десь кілометра десь два з половиною-три. Ну, а найдальша це приватна, це не приватна, це державна станція, двадцять три кілометри. Досить суттєва розбіжність, дуже велика.
Оце трохи, да, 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 да. Скажи, будь ласка, ви використовуєте для обліку всіх цих даних якісь продукти е, е, електронні для, ну, автоматизації цього процесу? Чи облік ведеться так вручну поки що?
Так, ми користувалися програмою Climate, наприклад.
Ага.
Ми працювали з Climate в минулих роках, але в цьому році робимо поправку на те, що через війну Деякі датчики можуть не давати достовірну інформацію.
Ага.
От, тому на сьогоднішній день поки що електронний метеорологічний інтерфейс або Harvest інтерфейс, ми поки що його не задіюємо.
Ну, і перспективи є за цим, особливо для таких діл- ділянок, як ти вважаєш?
Я, я думаю, що якщо будуть масштаби більші, тому що е, все-таки електронний інтерфейс, йому потрібний більший масив. Е, в нас маленькі скринінгові ділянки, з, ни, з ними незручно працювати, тому що велика буде дуже похибка.
Ага.
Із...
Програма не може ана- аналітику включати повноформатно.
Так, так, так. Тому, тому якби ці ділянки були, наприклад, кожна десь по два-чотири гектари, от, експериментальна, то я думаю, що там було б е, техніки і комп'ютерні технології було б краще працювати, оцінювати. От. А так як ці ділянки малі, то з ними було б складніше. Але я думаю, що і колись і навіть для таких ділянок знайдуться надійні інструменти, які будуть демонструвати низьку похибку і високу точність. Як для мене незвичність, проста така незвичність, я не звик до складних таких незвичностей, але от проста незвичність,
Ми зараз говоримо про якісь е, ну, результати досліду, щось тебе здивувало в цьому році?
це вже попередні результати, але я в подальшому очікую здивуватися тим результатам по врожайності, які ми можемо отримати в наших експериментах. Ну, наприклад, строки сівби або звуження міжряддя для кукурузи чи соняшника. Є такі, є така штука, як пластичність. Це поняття пластичність гібриду, так.
Гібриду. Сорту гібриду.
Ну, от це поняття пластичності не кожен може от взяти так просто швидко і пояснити. Ми самі розуміємо, що таке пластика. От, гімнастику бачили і все розуміння цього слова. Але от пластичність гібридів, це ми от так означили набір параметрів, які реагують, реагують в нашу користь.
Пристосуватися дозволяє гібриду пристосуватися до умов місця вирощування.
Так, так. Так, до умов. Ну, наприклад, у гібрида є пластичність до загущення. У, у гібрида кукурузи чи соняшника є пластичність до загущення.
Він сам починає скидати, в- а, що, яка реакція у гібрида при загущенні?
В чому полягає пластичність? В такому, в такому плані, наприклад, якщо візьмемо звичайну технологію, де ми сіємо гібрид соняшника з, з міжряддям сімдесят сантиметрів, кошики в цьому полі можуть варіювати в діаметрі від, наприклад, від шістнадцяти сантиметрів в діаметрі практично, от, до, як в меншу сторону, до восьми, до мізерної сторони, це в залежності від того, в яких це кліматичних зонах, і до великої.
Менше маси.
Але от ця величезна розбіжність говорить про те, що кожна рослина по-різному живиться, по-різному існує в той час.
Але от пластичний гібрид – це значить, що коли ми загущуємо, ми підвищуємо зв'язки взаємодії між рослинами, бо вони ж між собою також взаємодіють. Рослина не може взяти і викинути із, з, з ґрунту сусіда свого, або там взяти і забрати у неї, наприклад, бур'яни там, чи хвороби і так далі.
Бур'яни, то
От, пластичність полягає в тому, що вони, рослини в агроценозі, якщо ми говоримо про культурні рослини, вони здатні співіснувати настільки, щоб ділитися один з одним факторами життя. Тобто, е, можливо, да, да, можливо, да, домовлятися, тому що е, в, плаш-, в пластичних гібридів, наприклад, діаметр кошика при великій загущеності, він планомірно зменшується, але у кожної рослини цей діаметр кошика стабільно однієї форми, одні, одного розміру, там чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
домовлятися. Ну, умовно, умовно кажучи.
Ми дали густоту вдвічі більшу, а він зменшився дванадцять, і всі гібриди пере-, переважно дванадцять. Не так, що через один буває великий, малий, середній і так далі. Е, мене в цьому плані дивує те, що ми, е, використовуючи дослід звужених міжрядь, як ми його назвали, збільшуємо площу, е, збільшуємо загущеність у, у посіві, збільшуємо кількість присутніх рослин, і за рахунок не якості, а кількості рослин на одному гектарі ми можемо в пластичному гібриді добитися високих показників по врожайності. Але це тільки до пластичного гібрида буде відноситися. Революційно, скажімо так, нам нічого не зав-, нічого вже на сьогоднішній день не заважає збирати соняшник комбайном не тільки вздовж рядків, а й впоперек рядків, за рахунок того, що є прекрасні жатки, які впораються цим, в якому б напрямку ми не рухалися. І з кукурудзою на сьогоднішній день також є можливість збирати її, навіть якщо це буде кукурудза з звуженими міжряддями. Раніше проблема стояла для фермера гостро, як він збере непристосованою жаткою свій посів. Цю проблему технічно на сьогодні можна вирішити. Але ми не перейшли, кардинально не перейшли на звуження міжряддя, тому що з одного боку немає аргументів для кожного фермера, виробника, як технологія із пластичними гібридами працює, бо немає уявлення, немає аргументу, як в-, щоб це продемонструвати. І тому він не переходить до цієї технології, завжди от працює по тій технології, ну, наприклад, по, по ноутіловській технології, по ноутілу. Раніше багато хто боявся переходити на цю технологію, але ж люди перейшли, спробували, подивилися один на одного, подивилися, в кого які результати, і навіть створили певні е, спілки, в яких вони діляться своїм досвідом. І це вже не так страшно стало. От, там багато питань піднімається і багато відповідей дається. Тому на сьогоднішній день, якщо ми зменшуємо, е, якщо ми зменшуємо міжряддя, ми формуємо певну густоту, ми використовуємо пластичний гібрид, ми рухаємося вперед.
І
Тобто пластичність – це не просто таке поняття для продавця, от у нас гібрид пластичний, а за цим стоїть дуже цікава, цікаве життя рослин в спільноті своїх же рослин.
уявіть, уявіть, на, наприклад, глобально, якщо у нас в реєстрі е, гібридів соняшника більше тисячі гібридів, і серед них десь е, сотні півтори є пластичні, і ми можемо собі дозволити ці пластичні гібриди вирощувати на всій території України, сіяти і отримувати високі показники врожайності. І це глобально перейде до того, що взагалі наша країна може виробляти набагато більше насіння з зміненою технологією, яка дозволяє набагато швидше, скажімо так, за один рік зібрати стільки врожаю, скільки країна, наприклад, збирає за півтора або два з половиною роки.
Ну і фермер, і агроном знає, що пластичний гібрид дозволить йому робити ну, якісь помилки.
Так,
Ну, ми можемо не називати це помилками, але ж природні умови зміни, та, ну, багато факторів. Ми ж знаємо, що їх всіх не можна облікувати, але ж
так, так. Багато цікавого було в нас, якщо стосовно соняшника, на рівні одного гібрида, ми коли посіяли за різних сроків сівби е, гібрид, е, наприклад, взяти в нас гібрид ось є е,
тебе буде погано чути, говори, говори, будь ласка, сюди. Да.
гібрид Старк, наприклад, ми його посіяли за першого сроку сівби дуже рано, двадцять другого квітня, і гібрид демонстрував меншу висоту рослини.
А я вчора Старк бачив теж в, в цьому, в Сумській області. Ага.
Е, і яка в нього висота була?
О, я покажу фотографію.
Десь метрів два з половиною, до двох з половиною метрів.
Да, з піднятими руками.
Так, а ми були вчора на Дніпропетровщині, на ділянці, де ми досліджуємо стійкість до вовчку, то висота там Старка десь переважно метр вісімдесят, метр сімдесят.
Ага. В чому
Вважаю, що гібриди всі, якби, як і рослини, здатні реагувати, вони реагують таким чином на, на місцеві умови, так, на клімат, на, на, на сонячну інсоляцію, на кількість тепла, активних температур, на перепади температурні, ну, волога, вологість повітря, все, все, все.
місцеві умови?
Тому що, якщо все детально розбирати, тут є сукупний фактор, сукупна дія на рослини, і вони можуть бути як дуже високі, так і низькі. Коли ми посіяли Старк перший срок двадцять другого квітня, він у нас порівняно з останнім сроком, він у нас менший на сорок сантиметрів.
Говорять, дуже строкатий гібрид. Гібрид здатний просто реагувати на умови зовнішні і оці температурні коливання.
Оце по- до пластичності знову ми.
І питання, да, наскільки він проявить цю пластичність, проявляється ця пластичність в фізіологічному розумінні. Якщо він здатен на сорок сантиметрів бути нижчий, то значить він може бути на сорок сантиметрів логічно і вищий, але для цього певні є фактори. Холодно, мало сонця і так далі.
Ти знаєш, я переб'ю тебе.
Да.
Якраз от ми вчора бачили цікаву картину, е, де не вистачило насіння, і Старк посіяли з іншим вашим гібридом, змішали. Ну, здавалось би, е, повинна бути така строкатість, е, ну, різновисотність, все, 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 все. І от е, люди кажуть, «Б- а от Старк, е, ну, рослини адаптувались, вони домовились якось, що більш-менш е, ми бачимо, я не знаю, чи це так вийшло, але вийшло, вони е, не, іноді навіть е, тільки спеціаліст може сказати, а тут різні е, гібриди в цьому полі.
Я думаю, що нема ніяких проблем. Господарства сіють, переходячи з одного гібрида, закінчили, переходять на другий. Десь комусь не вистачає. Це звичайна пересічна ситуація, коли хтось щось не розрахував.
Вони поки розвивалися, трохи відрізнялися, а потім, коли вийшли вже е, от, е, на кінцеві фази розвитку, то е, ну, майже не, не помітно. Скажи, будь ласка, ви е, обліковуєте біологічну врожайність, робите, чи це не потрібно робити? Це такі, ну, ігра.
Раніше біологічну врожайність так, ми робили, рахували, ми можемо і на сьогоднішній день її використати, тобто зробити біологічну якби, прогноз. Це все-таки біологічна врожайність – це прогноз того, що ми можемо в оптимістичній перспективі отримати. Ми звертаємося більше зараз по факту, що ми можемо отримати. По біологічному врожаю, коли ця задача ця стоїть, наперед розрахувати, ми це, ми це робимо. На сьогоднішній день
Ну, в даному випадку це не актуально тут, на досліду.
в даному, да, в цьому досліді, думаю, що поки що не актуально, тому що ще в нас є, скажімо, четвертина, четвертина вегетаційного періоду, яка повинна пройти, і якщо вона пройде вдало, тоді ми вже будемо мати хороший показник. Поки що я думаю, що ми з біологічною врожайністю, в принципі, ну, не працюємо на даний момент.
Не граєтеся.
Так, так.